Ніхто не чекав, що саме сьогодні щось зміниться. Для нього це був ще один звичайний ранок. Чорний костюм, дзвінки, електронна пошта, цифри, рішення, графіки. Чітко, по хвилинах. Водій зупинив авто перед новим офісом на реконструкції. Йому було потрібно лише пройти тротуаром і зайти до головного входу. Але доля вирішила пройтися поруч. Це сталося вже на першій хвилині, коли він вийшов із машини. Буквально за два кроки від дверей сиділа вона. Жінка. У потрісканій куртці, з двома маленькими дівчатками біля ніг. На асфальті розстелений старий картон і напис фломастером «На їжу». Він побачив це краєм ока. Збирався пройти повз, як завжди. Але в одну мить вона підняла голову. Погляд. Один єдиний. Але в ньому було щось таке, що розрізало звичний ритм на шматки. Він зупинився. Його ноги самі. Як тоді, у дитинстві, на березі річки. Там, де вона вперше тримала його за руку. Минуло понад двадцять п'ять років, але її очі залишилися тими самими. Глибокими, сумними, з відблиском болю і сили. І він зрозумів. Перед ним Віра. Його перше кохання. Та, що зникла з його життя ще тоді, коли їм було по п'ятнадцять. Він не сказав ні слова. Просто дивився. А вона опустила очі, ніби нічого не сталося. Не впізнала. Або вдавала. Поруч дві дівчинки. Близнючки. Максимум шість років. У кожної в руках стара іграшка. На щоках пил. Але дивилися на нього так само, як і вона колись, відкрито, беззахисно. Він розгубився. Не звик. У нього немає реакції на такі ситуації. Усі проблеми вирішуються сумою на рахунку. Але це не рахунок. Це реальність, яка пахне вулицею і мовчить у тріщинах на руках. Водій підійшов ближче, шепоче: «Пане, тут усе готово. Заходимо». Але мільйонер не реагує. Він повільно витягує з кишені купюру. Найбільшу. Простягає їй, мовчки. І в цей момент вона знову піднімає голову. Повільно. І каже тільки одне: «Я не беру грошей від тих, хто не пам'ятає». І тут він розуміє, вона впізнала його. Вона знала з першої секунди. Але не захотіла показати. Вона не просить. Не принижується. Вона сидить, бо не має вибору. Але не дозволяє йому вирішити все грошима. Він опускає руку. І не знає, що сказати. Замість слів – порожнеча. Щось клацає в його голові. Не угода. Не проєкт. Спогади. Школа. Літній дощ. Дитяча обіцянка не зникати. А потім переїзд, відсутність листів, інше місто. Інше життя. І все, що залишилося, це її очі.
Ті самі. Зараз перед ним. Дівчатка стискають руки матері. Вони не бояться. Але пильнують. А він стоїть не як мільйонер, не як керівник, а як той хлопець з провінційного містечка, який колись не встиг попрощатися. І тоді він робить крок. Не до дверей офісу. До неї. Це ти. Тільки шепоче. Вона мовчить. Але в її погляді відповідь. Він присідає. На її рівень. Поруч картон. Холодний асфальт. Люди проходять повз. Дивляться, дивуються. Але він не чує. Лише бачить її і дівчаток, які не відводять погляду. Це твої. Ще одне запитання. Вона киває. Спокійно. І додає. Усе, що маю. Його ковтає тиша. Тиша між тим, ким він став, і тим, ким міг бути. Це вже не про жалість. Це про відповідальність. І про вибір. Бо тепер він не може пройти повз. Не має права. І тоді він піднімається. Дістає телефон. Робить дзвінок. Не помічнику. Не охороні. А тому, кому довіряє по-справжньому. Знайди мені житло. Невелике. На сьогодні. І дізнайся про Віру. І її дітей. Він не пояснює більше нічого. Просто дивиться на неї. А вона більше не відводить очей. Цей день лише починається. Але вже точно не буде звичайним. Того ж дня він не повернувся в офіс. Вперше за багато років скасував усі зустрічі без пояснень. Люди телефонували, писали, панікували. Але він мовчав. Бо слова втратили значення. Йому потрібно було зрозуміти, що сталося з нею. І з ним. Коли він був підлітком, її звали Віра Лісова. Вони вчилися в одній школі, жили на сусідніх вулицях, ділили один велосипед і мріяли про одне майбутнє – вибратися з сірого містечка. Вона малювала на зошитах сукні, він креслив автомобілі. Вони не були парою, не говорили вголос про кохання. Але в усьому були разом. Аж поки його родина не переїхала до столиці. Раптово. Без прощання. Він обіцяв написати. Але не написав. Життя затягнуло. Університет, бізнес, перша компанія. Потім друга, третя. Він став тим, ким мріяв стати. Але ні разу не повернувся. Тепер він зрозумів, що в її житті, можливо, ніхто не повернувся. І саме тому вона там, на картоні, з двома дітьми, яких не повинно було бути там узагалі. Асистент передзвонив ближче до вечора. Житло знайшли. Невеличка квартира, недалеко від тієї вулиці.
Все скромно, але безпечно. Він запитав, чи є ще щось, що потрібно. Асистент відповів. Ви питали про неї. Ми знайшли тільки стару адресу. Район бідний. І є дані про те, що вона не працює офіційно вже багато років. Він обірвав розмову. Йому було достатньо. Наступним кроком стало те, чого він не робив давно, він прийшов пішки до місця, де сиділа вона. Вона ще була там. Вже пізній вечір. Людей майже не було. Діти спали, притулившись одна до одної. «Я знайшов для вас квартиру», – сказав він. «Чиста, з ліжками. Без зобов'язань». Вона подивилась на нього довго. Потім кивнула. Але не сказала дякую. Лише прошепотіла. Вони замерзли. Мені треба їх перенести. Він підійшов і обережно взяв одну з дівчаток на руки. Вона не прокинулася. У неї були ті самі брови, що в матері. Та ж сама тиша в обличчі. І в ту мить він зрозумів, це його шанс зробити щось правильне. Вони дійшли мовчки. Квартира була темна, але тепла. Він вмикав світло, вона розкладала ковдри. Діти спали. І лише тоді, коли тиша наповнила простір, вона запитала. Чому зараз? Він не знав, що відповісти. Сказав чесно. Я думав, ти зникла. Я була тут весь час, відповіла вона. Просто ніхто не шукав. Він сів на край ліжка. Спробував говорити про допомогу. Про можливість працевлаштування. Про дитячий садок. Але вона зупинила його одним поглядом. Мені не треба нічого, що може зникнути. Лише одне, щоб мої діти не бачили те, що бачила я. Ці слова застрягли йому в серці. Бо він розумів, за ці роки вона пройшла крізь щось таке, чого він не уявляв. І він – частина цього шляху. Не тому, що покинув, а тому, що забув. Наступного ранку він залишив конверт. Без підпису. Усередині – гроші, ключі та записка – це не допомога. Це вибачення. Він не очікував, що вона прийме це. І не знав, чи побачить її знову. Але вже розумів, це не історія про милосердя. Це про спокуту. І час, який ніколи не повернеш, але можна використати по-іншому. Цей день став першим із нових. Він почав змінюватися. Не через емоції, через рішення. Один крок, один вибір. І відповідальність за те, що було. І за те, що може бути. Минуло трохи більше тижня. Усе змінилось не кардинально, але помітно. Віра щоранку відводила дівчаток у невеличкий дитячий центр, про який розповів їй той самий асистент. Там не питали зайвого, не питались про документи. Просто приймали. І цього було достатньо. Він же, повернувшись у рутину, працював наче на автоматі. Підписував документи, брав участь у зустрічах, записував коментарі для преси, але розумів, що робить це лише тілом. Думки були в іншому місці, в іншому часі, у минулому, яке вирвалося вперед. Кожного вечора він питав себе, що тепер? Допомогти грошима – легко. Влаштувати – можна. Але це не те. Він відчував, що запізнився не з грошима, а з собою. І спробувати повернути хоча б частину означало не бути меценатом, а стати людиною. Одного дня він попросив асистента купити для нього простий одяг. Без брендів, без виклику. І просто прийшов до них. Без охорони, без авто. Зі звичайними яблуками в пакеті та книжками для дітей. Постукав. Віра відкрила. Він побачив легку тінь усмішки, і це було більше, ніж будь-яке дякую. «Можна на хвилинку?» – запитав він. «Вони ще сплять», – відповіла вона. «Тоді давай погуляємо». Вони пішли у парк. Той самий, де він колись будував бізнес-плани на лавці. Але тепер не планував нічого. Просто слухав. І Віра говорила про те, як усе почалось. Як після школи вона залишилась у місті, працювала у бібліотеці, доглядала за хворою матір'ю. Як потім була невдала спроба шлюбу, зрада, борги. Як залишилась одна. І як вирішила, просити не буде. Але коли народились дівчатка, довелось. Бо вони були важливіші за гордість. «Я ненавиділа цю лавку», – сказала вона. Щодня проходила повз і думала, от якби хоч раз хтось із тих, хто сидить там, просто подивився. Не дав, просто подивився. Він не перебивав, не виправдовувався. Бо що тут скажеш? Вона продовжила. Але тепер усе трохи інакше. І я не хочу повертатись назад. Я хочу працювати. Не за подачку, за чесну працю. Можливо, прибиральницею. Можливо, на складі. Але я хочу, щоб мої діти бачили, ми не жертви. Тоді він запропонував їй роботу. Не прибирання. Не склад. У мене є благодійна програма. Ми шукаємо координатора для допомоги жінкам, які опинилися у складних обставинах. Людину, яка знає, як це. Вона довго мовчала. Потім відповіла. Дай мені подумати. Я не хочу бути особливим випадком. Наступного дня вона погодилась. Але поставила одну умову. Без камер. Без історій для медіа. Я просто хочу працювати. І вона працювала. Ранки з дітьми. Обіди на зустрічах. Вечори із тими, хто приходив за порадою чи допомогою. І поступово жінка, яка вчора просила милостиню, стала тією, до кого тепер приходили інші. А він спостерігав. Не втручався. Тільки одного разу сказав: «Я не думав, що ти така сильна». На що вона відповіла: «Я завжди була такою.
Просто ти не бачив». У нього не залишилось слів. І саме тоді він усвідомив: деякі речі не потребують виправдання. Вони потребують присутності і визнання. Він не мав їхати до того міста. Його графік був розписаний до хвилини: зустрічі, виступи, підписання контрактів. Але вчорашнє зіткнення не йшло з голови. І хоч він переконував себе, що це лиш випадковість, розум шепотів інше. Тому вранці, змінивши плани, він сів у водійське крісло сам, без охорони, без асистента. Він хотів правди. І знав, її не знайти з чорного авто з тонованими вікнами. Він повернувся до того району. Пройшов ті самі вулиці, обійшов ринок. І зупинився біля тієї ж самої лавки. Її не було. Лише літня жінка, яка продавала домашній хліб, кивнула в його бік. Вона приходить рано. До восьмої вже йде. Цього разу він прийшов о сьомій. Вітер дув з річки. На холодному камені сиділа вона, загорнута в стару куртку, поряд дві дівчинки. Їхнє волосся було зібране в однакові кіски, а очі ті самі, що колись дивилися на нього під акацією, коли вони ще ходили до школи босоніж. Він стояв мовчки. Не знав, з чого почати. Але одна з дівчат підбігла до нього. Простягнула паперову серветку. «Хочете? Ми самі малювали. Тут квіти». І в ту мить усе обвалилося. Бо на серветці були намальовані маки. Такі ж, які малювала вона багато років тому. Ті, що він зберігав у своєму записнику донині. «Ви знову тут?» Почулася тиха фраза. Вона стояла навпроти. Невисока, худорлява, втомлена. Але в її погляді було щось більше за жалість. Там була тиша прожитих років, біль нездійснених обіцянок і ще щось – прощення. Він не відповів одразу. Дістав з кишені фото, старе, пом'яте. Вони вдвох, під деревом, сміються, зовсім юні. «Це все, що в мене лишилось», – сказав він. «І я не знаю, чому не шукав тебе раніше». Вона не взяла фото. Лише сіла назад на лавку. «А я не шукала тебе взагалі. Бо думала, помер». Вони сиділи поруч. Не як колись, із романтикою в очах, а як двоє людей, що занадто довго мовчали. Дівчатка грались поруч. І він не наважувався запитати. Але зрештою промовив. «Це мої». Вона усміхнулась гірко. «Ні. Але від тебе вони навчилися добру. Бо я розповідала їм, що добро не в грошах, а в серці. І що колись я знала хлопця, який міг усе втратити, але завжди ділився». Йому забракло слів. Вперше за довгий час. А потім вона сказала те, чого він не очікував. «Якщо прийшов заради вибачення, я давно пробачила.
Але якщо хочеш змінити щось, тоді не йди. Бо зараз час, коли це ще має значення. Ці слова запали глибше, ніж будь-який контракт чи промова. Бо вперше за багато років він не відчував себе мільйонером, а просто людиною, якій дозволили почати спочатку. Вони пішли разом. Дівчатка тримали його за руки. Вперше. Цього вечора він не повернувся в готель. Він залишився на ніч у старій кімнаті, де не було інтернету, але були спогади. І запах каші з дитинства. І голос, який читав дітям казку. Її голос. Він зрозумів, що час можна повернути. Не весь. Але достатньо, щоб почати. Минуло рівно сім днів. Один тиждень від моменту, коли він побачив її на тротуарі, в брудному пальті, з двома дівчатками, які тихо рахували перехожих. Один тиждень, а відчуття, що змінилось ціле життя. Цього ранку він не прокинувся сам. Перше, що почув, тихе шепотіння. Дві дівчинки, з однаковими очима, стояли біля дверей його кабінету і рахували. Один, два, три, чотири, п'ять. Це вже п'ятий поверх. Радісно зойкнула одна. Інша серйозно додала. І тут пахне кавою. Значить, він тут живе. Він посміхнувся. Але не вийшов одразу. Нехай шукають ще трохи. Йому подобалося, що вони тут, удома. Без страху. Без сліз. З дитячою легкістю, якої йому так бракувало. У вітальні Марта стояла біля вікна. Вона не плакала. Не боялася. Просто мовчала, дивлячись на дерево, яке колись вони посадили разом у шкільному дворі. Він відновив той двір. Спонсорував, не афішуючи. Але не очікував, що одного разу з того вікна вона знову буде його бачити. «Я думала, ти не прийдеш», – сказала вона спокійно, не повертаючи голови. «Я запізнювався на двадцять років. Але тепер ні», – відповів він. Вони не говорили про минуле. Не потрібно. Усе вже було сказано тишею, обіймами дівчаток, вечірніми прогулянками, коли він ніс на плечах обох, а Марта мовчки йшла поруч. Але лишалося ще одне рішення. Увечері, коли діти вже спали, він виніс з шухляди стару коробку. Там був лист. Від її матері. Ніколи не прочитаний. У ньому, правда, вона не залишила його, вона була змушена виїхати. Вона писала, вона вагітна. Вона боїться сказати. Але я скажу. Бо любов не можна ховати. Лист ніколи не потрапив до адресата.
Він прочитав уголос. Вперше. І коли дочитав, у кімнаті була тиша. Але не порожня, а тиша примирення. Наступного дня вони поїхали вдвох. Не в закордонну подорож. Не в офіс. У дитбудинок. Той, де Марта працювала волонтером до того, як її життя покотилось вниз. Вона обіймала дітей, яких знала по іменах. А він стояв поруч і розумів, що вже не мільйонер, а просто чоловік, який нарешті знайшов себе. Він не віддав усе, але багато змінив. Почав проєкт із підтримки матерів, які опинились у кризі. Без гучних слів, без камер. Просто, щоб ніхто більше не боявся, що любов не витримає злиднів. У газетах писали про нього. У заголовках суцільні сенсації: мільйонер узяв за дружину безхатченку, двоє близнят, нові спадкоємиці, хто така Марта, яку він кохав усе життя. Він не коментував. Але одного разу залишив запис у своїх соцмережах. Я не рятував. Я просто прийшов. У потрібний момент. Бо іноді цього досить. Його слова розлетілись. Коментували всі. Але вона сказала тільки одне. Я чекала, що ти прийдеш. Не вчора. Не сьогодні. Просто колись. Минув ще місяць. Вони не одружились у палаці. Все було просто. Дівчата несли фати з фатину, а на сукні Марти не було брендів. Але на обличчі щастя. Таке, яке не купиш. У фіналі тиша. Вони втрьох сидять на лаві. Дівчата між ними. Листя опадає. Хтось фотографує здалеку. А вони не помічають. Бо дивляться одне на одного, ніби життя тільки починається.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.